Всім привіт! Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Продовжуємо наші передсвяткові зустрічі. Хоча, чесно кажучи, нецікавих зустрічей загалом у нас тут не буває, бо люди, які приходять до мене за круглий білий стіл, вони мають свої історії, мають свій досвід і мають що розказати. Сьогодні зі мною Олег. Олег, розкажи, будь ласка, про себе, де воював, як в армію потрапив, чи мав якийсь досвід до того армійський, словом, як ти потрапив до тих пацанів з пікселем і чому ти зараз не в пікселі? От з того і почнемо.
Де служив? Третій батальйон 80-ї бригади, командир відділення телекомунікацій взводу зв'язку. В народі нас називають зв'язківець. <laughs> От.
Ти в армію прийшов як доброволець чи ти мобілізований?
Дивись, на початку повномасштабної війни прийшов в військкомат, так само, як у всіх історія, та відчув відповідальність, прийшов в військкомат, подивились на моє приписне, сказали: ідіть.
Ну, типу, відчув відповідальність. А ти вже мав звання, чи ти був...
Ні, я мав просто приписне зі школи, та й все. У мене не було ні військового квитка, ні військового досвіду, нічого. Але, власне, хотів мобілізуватися як зв'язківець, бо в мене освіта моя була якраз профільна, телекомунікації. Ось. Але ну, тоді сказали, нам зараз не до вас, бойового досвіду нема, до побачення.
Коли ти став потрібен?
Коли став потрібен, коли потрібно було уточнити дані, але ну, про це згодом. Потім, щоб ну, сидіти я так не міг, нічого не роблячи, звільнився з роботи, вийшов на добровольчий батальйон госпітальєри і активно працювали з госпітальєрами тут у Львові. Це такий в нас тут був більш перевалочний пункт.
Угу.
Це всі машини, медикаменти, все, що їхало, все проходило тут через нас, і з ними я доволі довгий-довгий час. Ми це все возили, тут приймали, перепаковували, фасували, фарбували, ремонтували.
Реєстрували.
От, і далі вже то все відправляли звідси на Київ. Ось, потім потихеньку-потихеньку, на жаль, дуже сильно впали донати, дуже сильно зменшились обсяги підтримки і так далі. Ну і плюс треба було, скажімо так, за щось жити, бо ну, весь час протягнути на волонтерстві, не маючи ніякого фінансового, ну, додаткового приходу, то ну, доволі складно. Повернувся на роботу, ну і доволі швидко прийшло розпорядження на роботу з військкомату, уточнити дані. Я без проблем <laughs> пішов в військкомат, уточнити дані, уточнив, отримав повістку.
ДШВ.
За що тобі найбільше, скажімо так, душевно було страшно, за що найбільше хвилювався, коли, власне, отримав цю повістку? Тут знаєш оцей момент, чого я завжди уточнюю? Бо тому що кожна людина собі, яка не мала дотичності до армії, щось собі додумує, якою буде та війна, якою буде моя участь у війні. Що тобі найбільше було страшно, дискомфортно?
Невідомість, бо це такий крок, ну, коли ти його робиш, ти реально його робиш в невідомість. Ти не розумієш, що тебе чекає, які люди тебе чекають, як тебе розподілять, там, врахують там твої навички, знання і так далі, типу, чи не врахують. От за це дійсно було страшно.
От твої навички таки врахували. Що ти для цього зробив, щоб тебе почули, щоб ти не став умовно гранатометником, а людина, яка має досвід у телекомунікаціях, щоб вона, власне, працювала по напрямку?
Дивись, я зараз навіть багатьом так говорю, тобто всі там бояться, ой, мобілізація, мобілізація, ТЦК заберуть, в штурмовики відправлять. Я всім говорю, що хлопці, сядьте, почитайте, подивіться, які є посади, які є, скажімо так, потреби в Збройних силах. Та? Мене фактично вже коли я їхав в Житомир на полігон, я знав все про мотороли, як вони прошиваються, які кабеля потрібні, що таке ретранслятор, що таке дуплексер, які типи антен є, що таке Starlink, як його скласти, розкласти і так далі. Тобто, ну, в принципі, навчального матеріалу просто греблю гати. Поцікавитись, відкрити, почитати. Та й, ну, можна підготуватися. Якщо, як казав наш командир, якщо ти фахівело, тебе ніхто в штурмовики не відправить.
З Олегом Ковалюком, зв'язківцем 80-ки нашої десантно-штурмової, сьогодні говоримо про те, як же ж правильно налаштовувати зв'язок, як берегти себе і один одного. Говоримо про те, як взагалі налаштуватися на те, чим ти будеш займатися в армії, коли вона скаже: ти мені потрібен. Отож, не перемикайся і не забувай підписуватися на наш канал, тиснути дзвіночок, лайкати, коментувати. Будь з нами в повному розумінні того слова на зв'язку. До речі, коли отримав повістку, коли ти десь потрапив до штурмової 80-ки?
Початок 23-го року, якраз після Нового року одразу я вже...
Ага, бо я, власне, в 22-му потрапив, і тоді не дуже когось цікавило, що ти вмієш і на що ти здатен, а треба доукомплектувати було штурмову роту, там, там, там. Пізніше вже, то, що ми кажемо, перестали трохи забивати мікроскопами цвяхи. А до кого ти доносив? Ти зразу на навчальному, на полігоні пояснював, що ти вмієш отаке, отаке, чи вже коли тебе розподілили?
Я ще на навчальному, поки ми проходили БЗВП, я кругом, де тільки можна було говорити, я хочу бути зв'язківцем, типу, хочу зв'язок, я шарю то-то-то, я вмію робити то-то-то.
Угу.
Дійшло навіть до того, що в нас на БЗВП як були заняття по радіозв'язку, То один з інструкторів, ну він молодий, він як штурмовик, він дуже класно викладав, такмед, там, не знаю, тими двійками, трійками бігали, тобто він це все добре знав. Та? По зв'язку він слабіше, він радіостанція, ну ось радіостанція, тут тангента нажав, говориш, відпустив, все, тут зверху переключаються канали. А те, що ну, вони програмуються, ці радіостанції, типу, що є ретранслятор, не цей, що може працювати через ретранслятор, може працювати точка-точка, та? Ну, він мало про це міг розповісти, та? Тобто, як відрізнити там, коли, не знаю, радіостанція втратила зв'язок з ретранслятором, та? Ну, що, щоб не розгубитись, що можна перейти на точка-точка, вийти на якісь там більш, ну, на якісь ближче радіостанції, типу,
І тут на сцену виходить Олег Ковалюк і каже:
ну, що є ще таке, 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 таке і таке. Ось.
тобто в армії не варто соромитися того, що ти вмієш, а доносити все-таки інформацію, щоб ти був корисним. Правильно розумію?
Я би сказав, ще до армії треба <laughs> доносити інформацію для себе, типу, чим ти можеш бути там корисний і, ну, чим ти можеш пригодитись. Тобто, в мене є друзі, які непридатні, наприклад, але тим не менше, ну, хлопець просто розбивається в тряпку, він знає все про FPV, він знає про контролери, про мотори, він людей цьому вчить, він знає, які антени, які кабеля і так далі, і так далі. І він навіть хоче піти, але його не беруть, бо, ну, є певні в нього проблеми по здоров'ю. Та? Але тим не менше він каже, я готовий. Я знаю, що мене якщо заберуть, типу, він каже, я не пілот, але я суперовий технік. Типу, ну, я знаю, як це все зібрати, як це все підготувати так, щоб пілоту було працювати максимально комфортно.
Це. Зв'язок і комунікація в армії, то є, напевно, одна з найважливіших речей. Це є річ, яка, зокрема, може убезпечити від дружнього вогню і всього решта. По своїй практиці я пам'ятаю, що у нас постійно були трабли з раціями. І ми вже деколи ржали, що я по рації тебе не чую, передзвони мені на синій. Чого от є постійні оці трабли, з чим треба боротися з ворогами, окрім їхньої зброї, з чим доводиться найбільше боротися зв'язківцеві, щоб забезпечити якісний зв'язок між підрозділами?
В першу чергу не можна допускати халтури, халяви. Тобто, ну, оскільки тут, якщо говорити там про зв'язок, як не крути, радіохвилі давайте в сторону, але є провода. За проводами треба постійно гарно слідкувати, щоб вони не були ніде перебиті, щоб були всі гарно спаяні. Ну, зв'язківець це такий, має бути в батальйоні як точка на радіоринку. <laughs> Ти мусиш мати все. Кожен перехідничок, роз'ємчик, мусиш мати це все в запасі.
В тебе мусить бути все твоє кабельне господарство гарно зроблене, так, щоб навіть, ну, бо доволі часто бувають випадки, там ретранслятор стоїть десь ближче до зони бойових дій, прилетів каб, перебило кабеля, типу, ну, все, треба мати гарно готові всі кабеля скручені, щоб прийшов, швиденько скинув, підключив, назад в роботу, вперед-вперед.
Доводилося тобі виїжджати безпосередньо ближче до лінії зіткнення, щоб налагоджувати зв'язок? Я от про небезпечні моменти твого армійського життя. Найнебезпечніші.
Дивись, виїздів ні, в мене все-таки напрямок був телекомунікації, я більше забезпечував роботу командного пункту. Ось, тобто ми з тобою були на одному тому ж самому напрямку в роботи, не та? Я в Малій Токмачці, як зайшов в підвал, <laughs> я з того підвалу вийшов, по-моєму, через 2 місяці. Ось, весь час там прожила. Ну, це так само доволі відповідальний кавалок роботи, щоб штаб постійно, безперервно мав зв'язок, працював. Ну, там зв'язок не тільки по радіостанціям, там і телефонія та ж сама, там і подача інформації по розвідці і так далі.
Угу.
Ось, ну, там доволі складний кусок роботи. Можливо, навіть легше би було деколи виїжджати до лінії там бойового зіткнення, налагодити зв'язок, ніж, ну, моменти переживати на штабі. Ну, бо
Слухай, от буду мати таке питання, бо часто їх піднімають по Старлінку. Чи дійсно Старлінкові допомагають оті чохли, які на них вдягають? Чи дійсно допомагає, якщо викопати яму, поставити туди Старлінк і накрити склом, що ворожі дрони не будуть бачити інфрачервоне випромінювання? Чи це легенди, чи справді є якісь методи для того, щоб убезпечити себе?
дивись, щоб замаскувати Starlink, є багато варіантів. То, що його вкопувати треба, це однозначно. Та? Бо не вкопав Starlink, от, відправляєш потім решето на роботу, на ремонт. Щодо маскування Starlink склом, так, воно робоче, але знову ж таки, дивлячись, як для яких потреб. Дехто з хлопців брали просто автомобільні комплекти за рахунок того, що немає ні триноги, нічого, типу перефарбовували гарно в зелений колір, прийшов, кинув в траву. Працює чудово, типу, вкопувати не треба, бо він вже і так низенько стоїть. І таким чином працювали. Ось.
А чому кажуть, що от на Курщині, куди пішли немало наших бригад, що там не працює Starlink, там супутники не долітають, чи в чому там проблема?
Це територія Іроцька, <laughs> скажімо так. От. Там просто немає зони покриття. Тобто ще по кордону працюють, типу, там вже немає зони покриття, скажімо так. Є певні лайфхаки, як можна заїхати.
щоб він працював, але ну, це, скажімо так, не дуже буде вже стабільний канал зв'язку.
А скажи мені, будь ласка, що, як на тебе, на людину, яка не мала досвіду строкової служби, яка потрапила в армію, що для тебе було найнезручнішим, найдурнішим, найнекомфортнішим в армії? З чим ти стикався? Я стикався от реально з військовослужбовцями, які мали залежності, з якими була страшна проблема, зокрема в моєму підрозділі. Я стикався з нерозумінням деяких командирів і небажанням налаштовувати комунікацію. Мені пощастило, що я мав доброго, мудрого комбрига, який, в принципі, розрулював більші ситуації. З чим ти стикнувся? От з таким, що реально цього в українському війську краще би не було. Можеш відверто говорити.
Ну, чесно тобі сказати, ну, в нас ситуація в батальйоні, в нас був молодий і дуже класний командир. Реально, мені неймовірно повезло працювати з ним. Я би не сказав, що в нас там були якісь проблеми. Тобто, можливо, були десь колись офіцерські якісь такі, там, я офіцер, а ти там сержантик якийсь, да?
Угу.
О, там дотримуйся субординації. Типу, в нас командир це доволі швидко присікав, як і командир, так і головний сержант батальйону. Прислуховувалось нормально. Скажімо, були конфлікти при взаємодії, коли там офіцери пробували там нажати, що ти, сержант, роби так, як я тобі кажу. Я такий, вибачте, в мене є команда від мого командира зробити так, так, так і так. Та я тебе там...
Тобто це з сусіднього підрозділу якогось умовно.
Та, я кажу, ну, вибачайте, командир потім такий, дай мені трубку сюди. <laughs> Переговорив, каже, давай не замахуй там цей, моїх хлопців, ну, домовились, як зробити, робимо так. Типу, ну, не потрібно там на себе перетягувати одіяло.
Тобто ваш командир вас підтримував. Тобто вам...
Так.
Це, як на мене, взагалі найважливіша оця така людська складова є в армії. Окей, а що, як на тебе, доброго є в армії? От таке, що ти зустрів, що реально от в цивільному світі того бракує?
Дивись, я би сказав навіть не доброго, я би сказав швидше скіли, які я прокачав, та?
Угу.
Це давай навіть назвемо не вихід за межі комфорту, зони комфорту, та, а от це, власне, коли ти попадаєш на КМБ, тебе видьоргують з твоєї бульбашки, в якій ти жив.
Так, пік-пік, КМБ, курс молодого бійця.
<laughs> Та, вибачаюсь, <laughs> БЗВП.
Та.
От, коли тебе висмикують от з твоєї бульбашки цивільної, і тебе кидають на БЗВП, і ти попадаєш туди, а там З тобою проходять паралельну службу люди, з якими би ти в цивільному житті, ну, в житті би не пересікався. Вони, ну, всі настільки різні, і тобі з ними треба адаптуватися, жити, налагодити якось побут. І це все, типу, ну, мені перші дні то я сидів такий, о боже мій, типу, ну, що я тут роблю? <laughs> Та? Але потім потихеньку-потихеньку я розумію, що ну, ти мусиш навчитися з ними жити, тому що тобі з ними працювати, і вони ж будуть з тобою пліч-опліч стояти. Та? Тому, ну, ви мусите якось побудувати ці взаємовідносини. І люди дуже різні попадались. Тобто там айтішник, вантажник, не знаю, електрик, просто аватар якийсь, типу, ну, і вам треба зі всіма, типу, от якось налагодити оце от спільне життя. І це такий доволі був... Ну, такого досвіду в цивільному житті ти не заробиш, бо ти все-таки завжди якось абстрагуєшся від, скажімо так, від певного кола людей. Ти живеш в своїй бульбашці, та? А тут тобі треба з ними навчитися жити.
Пане зв'язківець, скажи, будь ласка, а зв'язок зі своїми підтримуєш? То я практично я кожного ветерана <laughs> питаюся, як зараз відбувається от твоя взаємодія, чи допомагаєш якось?
Обов'язково. Знаєш, я коли приїхав, повернувся до Львова, я зрозумів одну просту річ, типу, що 15 хвилин моєї роботи тут, просто от пришвидься, зроби це все за 15 хвилин, це 2 дні економії там. Ось. І, ну, я стараюся, тобто для всіх хлопців своїх там ремонтувати старлінки, окей, там ремонтувати обладнання, окей, типу, потрібно вам там щось замовити цих з проводів і так далі, типу, ну, без проблем. Головне це все робити швидко, тому що, кажу, цих 15 хвилин, які ти тратиш тут, наприклад, там, відкладу, піду поп'ю каву, типу, ну, нічого ж не станеться. Там, або відправлю завтра ту коробку, типу, ну...
Сприйняття змінилося, правда?
Та, типу, ну, ти розумієш, ти не можеш отак взяти, типу, відправлю ту коробку завтра, щоб вже нікуди не гнати, типу, ну, яка різниця, сьогодні, завтра поїду, типу, є різниця, тому що, ну, це реально оцих 15 хвилин тут, це, ну, 2 дні там.
Та да, а для них завтра вже може і не бути.
А для них завтра, ну, може і не бути. Тому треба піднажимати, і, ну, я стараюсь піднажимати, допомагати всім, чим можу. Якщо є якісь там нові штуки, не знаю, там, експериментальні, бо багато що експериментуємо. Там я стараюсь тримати зв'язок не тільки з зв'язківцями, а і в мене є і безпілотчики мої, типу, і медики, і так далі. Типу, ну, потрібно вам щось там, звертаються, все швиденько робимо.
Сьогодні у мене в гостях за круглим білим столом був Олег Ковалюк, зв'язківець, 80-та десантно-штурмова бригада, місто Львів. І ми говорили не лише про зв'язок в технічному розумінні слова, а й про зв'язок, комунікацію абсолютно в людському розумінні слова. Наступного тижня у нас нові гості, наступного тижня у нас нова розмова, наступного тижня у нас новий герой і нове сприйняття того всього, що відбувається навколо. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Обов'язково почуємось, а на YouTube-каналі ще й побачимось.